Дуже прикро, що була створена якась комісія з розгляду проєкту при Національній спілці, якої я також член, і ніхто не запросив мене до цього розгляду. Ніхто не вислухав жодних аргументів, і ніхто не вислухав нас. Наскільки я розумію, ваша позиція вже повністю сформована і, безперечно, звернення до президента ви е, <clears throat> напишете і подасте, але я хочу сказати одне. Дивіться, є автентичні рештки, на які всім абсолютно нап... наплювати. Що це таке? Наплювати. Тому що цю церкву будували, перебудовували, розкопували, досліджували, в кінець, кінець її дослідили, потім провалився дах, він тік дуже багато часу. Значить, е, і рештки ці, вони в дуже в поганому стані. Тим більше, значить, е, те, що ви кажете, що не можна, ви хочете захистити від забудови цю територію чим? Ціною цих решток, які можна зберегти, а можна не зберегти. Розумієте? Значить, а можна ж забити спалі і в рештки. А можна побудувати храм на фундаментах, на яких будував Стасов. Тобто, єдине, що може їх захистити, так, це бетонна плита. Тепер же е, доведеться робити розкопки, тому що все це засипано землею. Значить, в будь-якому варіанті, крім нашого, він іще раз точно буде будівельним майданчиком. І цього допустити не треба. Розкопки, ці рештки, вони, ну, дійсно, це те, що залишилось від цього першого храму. Якщо ми їх не збережемо, то, ну, я не знаю, це буде наша провина. Я вважаю так.